Всім привіт! В сьогоднішньому випуску відео я покажу вам майстер-клас, як зробити перламутрову карту світу. Буде цікаво, я вам покажу всі етапи нанесення, так що заварюємо чайок, підписуємося на канал, ставимо лайки і приємного перегляду.
І для початку підготовку стін ми робимо під обої. Після того ми ґрунтуємо стіни акриловою ґрунтовкою Акрил Тіф Ґрунт Фейдал глибокого проникнення і чекаємо повного висихання. Після того, як ґрунт у нас висох, ми наносимо підложку. Підложку я буду наносити латексну фарбу Innen Latex Matte Feidal. Вона затонована у мене в сірий колір. Якщо у вас матеріал, там, наприклад, в коричневому кольорі або в зеленому, ви також тонуєте підложку, тобто фарбу, в такий же колір, як матеріал. Наносимо в один шар, рівномірно розкатуємо валіком, ворс у нас 10-11 мм. Після того, як у нас підложка вже висохла, ми беремо декоративну штукатурку лаву з перламутровим блиском. Вона у нас йде в кольорі D17A. Я буду наносити в двох кольорах. От перший шар я буду наносити декоративну штукатурку лаву в кольорі D17A, а другий шар я буду наносити теж декоративну штукатурку лаву в базовому кольорі. Ми наносимо декоративну штукатурку лаву по всій поверхні, просто перетягуємо на товщину зерна, може трошки більше. Стараємося, щоб не було сильних напливів, просто перетягуємо поверхню.
Після того, як ми нанесли матеріал на поверхню, ми беремо валік. Валік у нас йде з маленьким ворсом і піднімаємо сам матеріал, робимо таку шубку. На об'ємі це краще робити вдвох, тому що матеріал швидко підсихає і може бути видно стики, або ви взагалі не будете встигати, він буде висихати. Так що краще працювати вдвох. Один наносить, а другий ззаді йде і валіком робить шубку. Ось так виглядає шубка зблизька. Після того, як ми зробили шубку, ми почекали 5 хвилин, щоб матеріал трошки підвялився. Беремо шпатель, збризуємо його водичкою і, сильно не давлячи, це особливий момент такий, легенько придавлюємо наші нерівності. Якщо ви будете сильно давити, ви просто згладите і не буде того ефекту, який нам потрібно. Ледве-ледве натискаючи, ми приглажуємо нашу шубку. Після того, як пригладили, ми даємо матеріал, щоб повністю висох. Перший слой вже декоративної штукатурки лава висох. Ми беремо декоративну штукатурку в базовому кольорі, набираємо трошки на кришечку і беремо морську губку. Це спеціальна губка для нанесення декоративних матеріалів. І переносимо сам матеріал на стіну. Просто беремо, вмочаємо губку в матеріал і наторцовуємо десь більше, десь менше, по всій поверхні. На об'ємі знову ж таки краще робити це вдвох. Один наторцовує, а другий ззаді йде і приглажує. Так буде набагато швидше і продуктивніше.
Після того, як ми нанесли матеріал на перший шар, ми беремо шпатель, змочуємо його водою і починаємо приглажувати. Приглажуємо, знову ж таки, не давлячи, дуже легенько. Взагалі ми будемо робити три підходи, придавлюючи матеріал, його уплотняючи. От, перший підхід ми легесенько просто зглажуємо наші нерівності і дамо потім прив'ялитись ще 5 хвилин. Ось так виглядає карта світу зблизька після першого приглажування. На відео видно ось такі полоси нерівності. В народі їх називають радіатори, батареї. Через те ми чекаємо 5 хвилин і будемо приглажувати, зглажувати оці всі нерівності. І так, пройшло вже 5 хвилин, матеріал у нас ще підвялився. Ми беремо чисту венеціанську кельму, трошки її зволожили і ще раз уплотняємо матеріал, забираємо, зглажуємо всі нерівності на поверхні. На об'ємі це краще робити вдвох. От один наторцовує, другий ходить, приглажує. От, наносити краще невеликими об'ємами, десь нанесли квадратний метр. От, і пригладили, нанесли і пригладили. Після того, як ми пригладили декоративну штукатурку лава два рази, пройшло вже 5 хвилин, матеріал ще у нас підсох. Ми беремо чисту кельму і ще раз уплотняємо вже третій раз нашу карту світу. Після того, як матеріал повністю висохне, дивимось результат під різним освітленням і різними кутами.